Привіт, я Олег Павловський, закінчив Національний лісотехнічний університет України за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності у 2009 році. Одразу по закінченню університету я успішно пройшов конкурс на посаду у Міністерстві аграрної політики України в департамент зовнішньоекономічного співробітництва. А вже після Мінагрополітики я потрапив на стажування до адміністрації президента, де, зокрема, протягом останніх декількох років я з командою професіоналів займаюся реформами в Україні. Шановні випускники та абітурієнти, рівень знань, який я отримав, навчаючись у НЛТУ на кафедрі МЗЕД, є дуже пристойним та дозволив мені почуватися впевнено, роблячи перші кроки у своїй кар'єрі. На кафедрі менеджменту зовнішньоекономічної діяльності працюють справжні викладачі-професіонали, які в процесі навчання допоможуть вам набути зовсім якісного рівня знань, що зробить вас, шановні абітурієнти, цінним активом, цінним працівником та спеціалістом галузі. Тому долучайтесь до команди професіоналів та ставайте частиною спільноти МЗЕД Національного лісотехнічного університету України. Успіхів!